Ти що з дитинства, як в школі казали, учесь, а то будеш коровом в колгоспі хвости крутить. Так само, і учоба, як не крути, була в наше время однобока, Нацелена більше на дресіровку мас, а не виховання індивідуальності. Понятне діло, коли ти в зграї, то і смикать то із тої поданої інформації, кожен для себе міг те, що було цікаво. Але заліки, контрольні і саме головне, оцінки це як показник успіха і достіження який плавно переходив з маличку до самого взрослого состояння. Що якщо ти чогось достиг, значить ти ніхуя собі, а якщо ні, значить лох їбаний. І достіження ті всі можна перечислити на пальцях: від квартири і машини до бізнесу і яхти. От тільки даже якщо ти всю жизнь рвав того горба, щоб доказати остальним, що ти не лошара, однажди може настігнути ощущення, що от тих достіжень ніхуя не легше. А порой даже тяжче, бо волокти за собою те бремя достіжень і не втратить його. Задача виснажлива і мозгойовська. І невже і тут система нав'язала лабуди. От чесно, ні разу не спомню, щоб мені сказали в дитинстві, що як виросту, зможу стати ну ким захочу. Зачасту треба було бути лучше в сусіда, дітей мамкиної подруги, да і в принципі. Принципі, кого угодно, але в рамках соціальних ролей. І получається, що ніби і стараєшся і невбуханий ти алкаш якийсь, а все одно вгложе ощущення, що ти наче не дотягуєш. Ще з Малку в нас закладали, що мало робиш, мало стараєшся, мало добився. І це все достігательств, коли ти живеш не заради себе, а заради галочки, щоб показати і доказати. А на самом ділі пустоти може бути більше, ніж радості. Непривично і стидно бути не таким, як усі. Бо у того є, а в тебе нема, то юспів, ти лашара, той зміг, а де ніхуя. Бо ніколи нам не казали, що смисл тої жизни далеко не в достігательстві, а в тому, щоб знайти свій істинний кайф, і як оказалось, не обізительно будь-ніхуя собі директором, зрослим дядю, і тітю, суровим їбальником, а щасливим чувасиком, який знайшов свою справу і живе не для того, щоб порівнювати свої достіжання з іншими, а бути довольним від того, що надумав собі сам. Система понімає, чим більше ти в довбойопі стараєшся хуярити на показуху, тим більше ти тратиш грошей, купляєш ненужного і безпантового. Горбишся до самої старості, а потім понімаєш, що хотів би це життя прожити інакше, але вже і сили той жизні немає, і бажання якось різко пропадає. Бо смисл Тої житті для кожного, звісно, свій. Ну уж точно не в тому, щоб по чужим міркам міряти себе, не грати в ролі, не гнати за успіхом, якого ти може, насправді і не хотів. Бо система заточена, щоб ти завжди чувствував себе не до кінця щасливим, бо путь до нав'язаної целі завжди слаще самої цілі. А в кінці тої крисіної гонки задаєшся питанням, чи був ти дійсно щасливим. Відповідь може бути якою хочеш, бо тільки суть в тому, що в гонці ти за достигательством всіми, получається, критиком.